Сьогодні у випуску: як готують мобілізованих до відправки на передову.
На протязі 30 днів вони проходять базову загальновійськову підготовку. І в залежності від спеціальності, яку військовослужбовець отримує, підготовка на фах проходить від 7 до 14 діб.
Жителі Лугин виготовили 2500 окопних свічок.
Матеріали приносяться з навколишніх магазинів, потім діти дуже ефективно приносять картон, батьки приносять. Приносять так само жестяні баночки різного формату.
У Житомирі збирають книжки для поранених воїнів.
Книги підуть в Житомирський госпіталь. От в нас акція триває збір до 31 березня.
Хочу захищати Україну. Мені розбили будинок, треба захищати. Я побігла.
40-річна військовослужбовиця, мати двох дітей, вже четвертий місяць служить у складі десантно-штурмових військ. Для неї це не перші навчання з бойової підготовки.
Я обійшла 4 воєнкомати, щоб попасти сюди. Я взагалі не військова людина, я перукар.
Жінка говорить, що з початком повномасштабного вторгнення вся її родина пішла воювати.
Я почала нервничати, думаю, ні, треба йти вчитися і мстити. Та й все. У нас всі рідні, всі рідні, всі на війні. Хлопці і дівчата. Треба захищати, не підуть жінки, мужчин мало. Мусимо захищати.
А вам не страшно?
Ні. Страшно, коли дітей я не побачу, і коли мої діти будуть голодні. А тоді буде страшно. Більше всього в житті боюсь, щоб діти не голодали, щоб на нас не наступали.
Вибухи, димові завіси, постріли з автомату, багнюка. Так відбувається заняття з подолання психологічної смуги перешкод. Вони наближені до бойових дій.
Кожен елемент відповідає за будь-яку негативну, таку як істерика, паніка, агресія і ступор. Вони, коли пройдуть тут в навчальних цілях, коли зустрічаються на полі бою, відчувають себе набагато краще.
В навчальному класі підготовки засобів застосування протиповітряної оборони інструктори проводять заняття з технічної та спеціальної підготовки.
На спеціальній підготовці стрільці-зенітники мають можливість відпрацювати, здійснити імітовані пуски ракет з комплексу ПЗРК «Ігла», «Ігла-1» в різний час доби, в різні погодні умови, на різних курсах.
На даних навчальних місцях ви вже бачили, відпрацьовується практичне виконання стрільб. Зразки озброєння представлені ПКМ, МГ. Трошки далі ми пройдемо, там ДШК і Браунінг. Всі військовослужбовці виконують стрільбу з усіх видів кулеметів. Тому потрібно навчити військовослужбовця саме прицільно вести стрільбу, а не просто хаотично поливати кулями.
Заняття з тактичної медицини для військовослужбовців проводили інструктори, які навчалися за кордоном та мають міжнародний сертифікат.
Не всі можуть бути снайперами, говорить військовослужбовець, який обрав спеціалізацію снайпер. Чоловік каже, що треба бути психологічно та фізично витривалим.
Усидчивість, терпіння. Снайпери вони такі одиночки. <laughs> Одиночки, тому такі якісь собі.
Заступник начальника навчального центру десантно-штурмових військ говорить, що після мобілізації військових направляють до навчального центру.
На протязі 30 днів вони проходять базову загальновійськову підготовку, потім розподіляються на фахову підготовку. І в залежності від спеціальності, яку військовослужбовець отримує, підготовка на фах проходить від 7 до 14 діб. Ми збираємо передовий досвід, який нам поступає з частин, і ми його впроваджуємо в підготовку.
Країні потрібні резерви. Не потрібно ховатись від військкоматів, потрібно допомагати пацанам.
Все буде добре, все буде Україна.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Вчитель трудового навчання Лугинського ліцею Юрій Букшук розповідає, що із початком повномасштабної війни вчителі, батьки, учні та жителі Лугин приносять до ліцею матеріали для виготовлення окопних свічок.
Матеріали приносяться з навколишніх магазинів, потім діти дуже ефективно приносять картон, батьки приносять. Приносять так само жестяні баночки різного формату. Ми їх тут формуємо під один розмір, щоб вже були.
Виготовляють свічки у двох класах ліцею. В одному ріжуть, скручують картон, формують фітіль, у другому заливають банки розтопленим парафіном. Вчитель каже, що у виробництві задіяні педагоги та учні.
Вони знали, куди йде їхня праця, робота. Ну, навіть менші, вони більш так швидше приймали в цьому участь, чим старші. Ну, старші вони вже відповідально, вже правильно роблять, а менші там треба слідкувати, як правильно розкроїти картон і як правильно скрутити ось цю окопну свічку.
Окрім окопних свічок, у ліцеї шиють подушки на замовлення військових із передової.
Отримуємо якесь замовлення там на 20-30 подушок, дівчата збираються, відшиваємо і самостійно завозимо. Також передаємо іншим волонтерам, якщо там в якийсь недоступний напрямок передається вантаж.
На замовлення військових колектив ліцею плете маскувальні сітки.
Замовлень дуже багато. В основному ЗСУ, ті військові, які перебувають зараз на нашій частині, в нашому районі. Ми сплели близько 500 метрів сіток. Ми ще плели за нашим місцем проживання. Люди збирались, місцеві жителі виходили на вулицю, вішали під вітром, під снігом. Одні різали, другі плели.
За словами директора ліцею, кожний вантаж для воїнів доповнюють малюнками та листами учнів із побажаннями.
Я бажаю повернутися живими І з перемогою.
Я бажаю, щоб вони повернулися швидше додому, живими, неушкодженими, щоб швидше настала перемога на нашій землі.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Для благодійного ярмарку родина Анастасії Кашперської готувала кекси.
Я разом з мамою приготувала ці смачні кекси, щоб допомогти нашим воїнам.
Я хочу купити кекс. Дякую.
Окрім кексів, на ярмарку були пряники, цукерки, різноманітна випічка, запечена картопля та вироби з дерева, паперу, ниток. Все це учні Житомирської спеціальної школи номер 2 виготовляли разом з батьками, вихователями та вчителями закладу.
Починаючи від дошкільнят і закінчуючи випускниками. Деякі лоти надали сторонні особи, батьки і родичі дітей, житомирські калинки, тобто долучилося дуже багато людей.
Шоколадні цукерки та імбирні пряники на ярмарку були представлені від дітей сонця. Їх вони власноруч виготовляли в одній з кав'ярень міста Житомира.
Ми вдячні, що наші діти залучені до такої гарної справи, де ми можемо, як кажуть, внести свою любов і теплоту, і завдяки цьому ми зможемо допомогти нашим воїнам.
Сьогодні у нас благодійний ярмарок, на якому ми хочемо зібрати якомога більше коштів на придбання тепловізора для одного з підрозділів 93-ї ОМБР, які наразі перебувають в Бахмуті. Сума до збору 79 тисяч, наразі маємо близько 30.
На ярмарку зібрали 9500 гривень.
Лоти, які не продадуться, якщо це не будуть продукти, якщо це не буде їжа, будуть виставлені на продаж в мережі Facebook.
Необхідні 79 тисяч гривень учасники ярмарку планують зібрати до кінця березня. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Житомирянка Олександра Цеплюк – мама майбутнього першокласника. Жінка розповіла, що вже підготувалась до зарахування сина до навчального закладу.
Цього року мій син йде до першого класу. Я вже ходила до школи, мені сказали, які потрібно подати документи. Ми готові, документи вже готові, зібрані, і ми лише чекаємо, коли потрібно буде прийти і написати заяву. Школою визначились ще раніше, тому що моя донька ходить в школу старша, і в цю школу піде менший син.
Прийом заяв для зарахування дітей до перших класів на наступний навчальний рік розпочнеться 3 квітня, каже Наталія Єрмакова, головний спеціаліст департаменту освіти Житомирської міської ради. Подати заявку можна онлайн на сайті електронної реєстрації в заклад загальної середньої освіти або особисто в ліцеях.
Починаючи з 3 квітня, батьки майбутніх першокласників мають звернутися до закладу загальної середньої освіти, щоб подати заяву Надати копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми 086. Якщо на день подачі документів буде відсутня, ще не сформована медична довідка, така довідка може бути надана батьками до початку навчального року.
Насамперед до першого класу зараховуватимуть дітей, які живуть поруч з ліцеєм.
В першу чергу ми будемо відповідно до наказу Департаменту освіти брати дітей, які проживають на території обслуговування нашого закладу. Територію обслуговування батьки можуть подивитися на сайті закладу, ознайомитись з переліком документів, які необхідно подати. Ми будемо вести особистий прийом батьків, а можна і електронно подати заявки. До речі, ми вже дивилися, є у нас і електронна реєстрація, ми роздивлялися заявки, якщо були якісь зауваження, ми відправляли батькам на доопрацювання цих заяв.
У департаменті освіти кажуть, першочергове зарахування дітей відповідно до місця реєстрації проживання триватиме до 1 червня. Потім продовжать прийом заяв вже на вільні місця. Обмежень щодо внутрішньо переміщених осіб немає, каже Наталія Єрмакова.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, вони зараховуються до закладу освіти як і за територіальним принципом, так і по бажанню батьків. Тобто ми приймаємо всіх дітей, які в силу обставин опинились саме в місті Житомирі. За попередньою інформацією, що 1 вересня відкриється 109 перших класів, де буде навчатись майже 3 тисячі майбутніх першокласників.
Навчальні заклади міста готові працювати онлайн та офлайн.
Ми віримо і сподіваємось, що 1 вересня – це буде мирне вересня. І це буде, звичайно, навчання денне, очне навчання. Але, враховуючи всі наші ризики, які можливі, школи готові надати форму навчання будь-яку, яку забажають батьки, як очно, так і дистанційно.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
150 книжок українською мовою для поранених бійців, які лікуються у шпиталях, зібрали у Житомирі. Збір літератури ініціювали представниці куреню Чортополохи Житомирського пласту. Діана Дзядевич – співкоординаторка акції. Дівчина розповіла, що на таку ініціативу її та інших пластунок із Житомира надихнула військова медикиня.
Під час пластової зустрічі 8-го куреня Чортополохи одній з нас надійшло повідомлення від військової лікарки з проханням оновити книжкові полиці для поранених воїнів. І ми зв'язалися з іншими госпіталями, реабілітаційними центрами і зрозуміли, що це таки потрібно їм. Це потрібно книги українською мовою в гарному стані. І дуже короткий термін ми запустили наш збір. В Житомирській політехніці я звернулася до студентського самоврядування, і вони дуже радо підтримали таку ініціативу. Одразу сказали, давайте так залучимо, туди занесемо книги, там зробимо точку збору. Тому і як бачимо по книгах, що студенти активні, що вони долучаються, і це дуже круто.
За тиждень студенти університету зібрали більше 6 десятків книжок. Це художні твори сучасних українських авторів. Студенти принесли книжки із домашніх бібліотек, а також купили у книжкових магазинах.
У нас багато є благодійних акцій, і дійсно багато студентів приєднуються до цих акцій, тому що студенти розуміють, що зараз війна. Як я бачу, ми дійсно єднаємось, тому багато охочих допомагати та будувати нашу країну.
Збір книжок для поранених воїнів у Житомирі також відбувається і на інших локаціях, зокрема у просторі «Вільна».
Ми почали збір проводити тут з початку цього тижня, і от ми, як бачимо, за такий короткий проміжок часу вже близько 20 книг люди принесли. Із Житомира книги підуть в Житомирський госпіталь. От в нас акція триває збір до 31 березня. Можна долучитися до нашого збору донатом, тобто перерахувати на картку.
Збирають українські книжки для поранених бійців ще у 7 містах України. Долучитися до цієї ініціативи можуть усі охочі. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі вночі до плюс 10, вдень до 16 тепла, хмарно, вдень без опадів. У Бердичеві упродовж ночі плюс 9-10 градусів, вдень до 17 тепла, хмарно з проясненням, вночі дощ. У Коростені вночі від 9 до 10 тепла, вдень плюс 16, хмарно, вночі і вранці дощитиме. У Малині вночі до 11 градусів вище нуля, вдень плюс 16, часом дощ. У Звягелі вночі 10-11 градусів із позначкою плюс, вдень близько 16, вдень без опадів. В Овручі впродовж ночі плюс 11, вдень плюс 16, хмарно, дощитиме.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.